Парафехтувальники України яскраво виступили на чемпіонаті світу з фехтування на візках, що щойно завершився в італійському містечку Терні. Третє місце у світі – такий високий доробок команди. Національна паразбірна у складі 16 спортсменів викладалася на максимум, щоб показати гідний результат та захистити честь країни, не дивлячись на те, що їхні рідні міста знаходяться під постійними обстрілами, а над тренувальними базами пролітають ракети.
На жаль, вже скоро другий рік, як в Україні триває війна. Все це дуже сказується і на наших тренуваннях. Частина команди опинилась зараз в Німеччині, дві людини тренуються в Польщі, частинка в Україні. Перед цим чемпіонатом світу ми вперше спробували провести навчально-тренувальний збір в Києві. Тому, звісно, ребятам важко, але віримо в ЗСУ, ми сподіваємось на перемогу Україні. І ми будемо і далі робити все можливе, щоб прославляти Україну і щоб світ знав про ту безжальну агресію, яку веде Росія проти нашої держави.
Не дивлячись на війну в Україні, національна збірна з парафехтування змусила суперників із 34 країн світу добряче понервувати, бо кожна дуель була напруженою, складною та неймовірно інтригуючою. У підсумку українці вибороли одну золоту, 3 срібні та 3 бронзові нагороди.
Не можу сказати, що все вийшло, не можу сказати, що ми досягли всіх поставлених целей, але ми маємо чемпіона світу Артем Манько, який виграв змагання по шаблі, срібну призерку Федота Альона. Також третє місто зайняла Морквіч Наталія і Шавкун Сергій, який зміг взяти одразу дві медалі, це друге і третє місто. І Шептицький Сергій став третій в фехтуванні на шпагах. І наша жіноча шабельна команда також змогла взяти друге місто. І дуже багато спортсменів зупинились, на жаль, буквально в одному крокі від медалей.
Була особиста шабля, вийшло перемогти. Досі не віриться, щастя якесь переповнює. Тренуємось далі, ну і далі буде.
Задоволений я своїм результатом. Побачили багато місць, куди ми можемо рости. І я думаю, що наступного разу ми досягнемо.
Потужний зал, в якому приємно змагатися, було багато вболівальників італійських. Так, зазвичай вони вболівали за італійців, Але також приходили люди, які вболівали за українців, тому що, ну, на жаль, зараз досить багато переселенців вимушених є тут теж. Я можу бути незадоволений турніром, тому що все-таки немає медалей. Але, в принципі, якщо так тверезо подивитися на мої результати, то я досить ними мав би бути все-таки задоволений, тому що в мене є дві вісімки. Напевно, що найобразливіше мені було вчора на шпазі, коли я програв єдиний поєдинок за вихід в двійку дуже топовому спортсмену з Китаю 15-14. І потім, коли в мене була можливість поборотися за бронзу, я знову програв 15-14.
Чемпіонат світу проводився по новій системі, трошки було непривично. І в перших двох видах зброї, яких я виступав, це була рапіра і шабля. Мені трошки не пощастило з жеребом. Ну і мені два рази попадався сильні суперники. Пазі, який, я вважаю, поки що в мене найкраще виходить, вдалося поборотися за третє місце. І це можливо, треба вірити і можна все додати.
Підготовка до Паралімпіади у Парижі триває, але полягає вона не лише в здобутті кваліфікаційних балів, а й в моральній підготовці. Генеральна асамблея Міжнародного паралімпійського комітету прийняла рішення щодо допуску російських та білоруських спортсменів на Паралімпіаду 2024. Як може бути поєднання цивілізованого суспільства з тим, що творить країна-вбивця? Та як взагалі ці суб'єкти паралімпійського спорту Росії можуть бути нейтральними? Ви їх можете вважати нейтральними? З такими словами до делегатів цієї асамблеї звернувся президент Національного паралімпійського комітету України Валерій Сушкевич. Проте це сталося. Важко повірити та важко підібрати слова.
Все продається. І оці голоси продалися. І тепер ми повинні бачити тих спортсменів, які підтримують оце вбивство, кров своїх військових, які знищують нас. Я не знаю, як я на них буду дивитися. Я, може, при можливості вони будуть провокувати. Як ото дивитися на тих? Тому що перед очима буде тільки ці кров, це знищення, це все, що зробили вони.
Я дуже сильно емоційно збуджений в цей момент був, злий, тому що, на мою думку, це звісно, що це неможливо. Тому що люди, які вибирали цього президента, цю владу в цій недокраїні, вони будуть приїжджати на змагання. Це просто бридко, неприємно, і я боюсь за свої емоції, тому що теж в мене і брати на війні, і так далі. Я вже не говорю про ту кількість друзів, які, на жаль, вже полягли.
Вони відкрито підтримують цю війну. Багато з них виступають на різних заходах. Наші атлети знаходяться під постійними обстрілами.
Я проти того, що під час війни та якби допускають представників країни-агресора.
Сподіваюся, що все-таки більшість адекватних країн будуть іншими методами боротися з тим, щоб ці представники не приїжджали. Можливо, хтось не буде візи видавати, можливо, ще якісь інші моменти. Але я дуже сподіваюся, що ми будемо з цим боротися. Я вірю, що ми найближчим часом переможемо і ці спортсмени будуть собі займатися спортом, але десь там в себе.
В нашому виді спорту я вважаю, що у цих осіб, суб'єктів немає шансів потрапити на Паралімпіаду. Жодного. У них є шанси просто прийти на змагання міжнародні, пролізти якось як змії. Ми будемо цьому всьому максимально протистояти.
Я не зможу на цих суперників дивитися як на суперників. Я на них буду дивитися як просто на ворогів, які вбивали моїх братів і сестер.
Тримаймо стрій, підтримуємо українських паралімпійських спортсменів та наближаємо перемогу України, не дивлячись ні на що.
Найбільша мотивація в даний час – це показати всім, що Україна то не є незламна країна. І просто показати, що ми є незламна нація. Довести всім, що ми найсильніші.